Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, жива Небесна Сотня, люди Золочева і сіл. Мене звуть Володимир Мельник. Я народився в цьому будинку, який коло вас, прожив в ньому ціле життя. Зараз тут працюють мої діти, живуть мої внуки. Тяжко говорити, але вислухайте, будь ласка, коротко, що я хочу сказати. Говорити, зрештою, нема що. Я просто від імені тих медиків, які дійсно перебували на Майдані, які не один з них залишився калікою, не один з них дістав травми, якщо не фізичні, то моральні. Можу сказати за себе, я людина, яка 30 років працює в лікарні, з них 25 років пропрацював лікарем-реаніматологом. Але те, що я бачив на свої очі там, я вам скажу, я вже 40 днів не можу ні їсти нормально, ні спати нормально. Відчуття таке, що ти в чомусь винен, хоча, зрештою, можливо, і винен. Винен перед тими дітьми, які за моєю спиною. Винен в тому, що, можливо, не зумів комусь допомогти, хоча, по словах нашого травматолога Ігоря Урбановича, який кваліфіковано розуміється в нанесенні ран. Напевно, що ви чули і читали, і бачили, що снайпер, я навіть не зважаючи на слова отця, я не можу знайти слів для того, щоб назвати тих людей, які стріляли оцих дітей, які за моєю спиною, в обличчя, в шию, в груди, били так, щоб, зрештою, жоден медик вже не міг там чогось допомогти. Ну, просили згадати декілька таких епізодів. Епізоди такі, що коли в перших числах грудня, приїхавши на Майдан, штаб медицини був на третьому поверсі будинку профспілок. Все було гарно, все було чудово, організовано, нормально. Надавалася допомога така амбулаторна в більшості. А після подій на Грушевського 19 січня навіть ці події не вибили з колії, тому що здавалося, що то чиста випадковість. Але то, що сталося з 18 по 20 Лютого то було страшне. Я цих людей, багатьма з цих людей зустрічаюся і зараз. Ви знаєте, я вас прошу просто від імені медиків, які більш-менш розуміються, якщо вам прийдеться зустрічатися з цими людьми, підіть їм, будь ласка, на всі уступки, чиновники, люди, які просто спілкуються з ними. Поспівчувайте їм в їхньому, я би сказав би, становищі такому, тому що мало хто, тільки ті, які безпосередньо от виступав Василь Огновський, тільки ті, хто безпосередньо стояв пліч-опліч з ними, розуміють, що твориться в їхніх душах. Це хлопці молоді від 18 до фактично 25-27 років. Вони принесли страшну моральну травму. І борони Боже, якщо хтось з вас, просто я знаю, що може бути після цього вічі, там через якийсь період часу, будь ласка, йдіть їм назустріч в всіх відношеннях. Я маю таке доручення. Я хотів попросити пробачення Небесної Сотні. Це не малювання, це дійсно так, я не знаю просто, як то зробити. І я думаю, що до моєго вибачення приєднається лікар-травматолог Урбанович Ігор Петрович, Мокринський Володимир Адамович і його батько, лікар-хірург Фрейнак Володимир, лікар Берчак Надія Йосипівна, фельдшери Попадюк, багато хто з вас знає їх, фельдшер Попадюк Тарас Семенович, старша медсестра поліклініки Барановська Марія Григорівна. Ну і особлива вдячність від людей Майдану до нашої активістки Віри Біневич, яка провела там безліч часу. Ну, не хотілося б мені закінчувати на такій сумній ноті, хоча настрій сприяє. Я вас закликаю і прошу, не тільки медики повинні допомагати, ми живемо цим життям, не тільки медики повинні допомагати тим людям, які вернулися звідти, але й всі ми.